Добрий ранок. Насправді вже одинадцята дня, але я ще не вставала з ліжка. Тому зараз буде трішки ранкової рутини, а потім продовжимо розмову. Я нещодавно завдяки Instagram Reels відкрила для себе цю нову зачіску, і вона мені дуже сподобалась, тому... Я зараз знаходжусь в Seattle у своєї подружки, але поки вона працює, я вирішила піти подивитись місто і хочу також показати його вам. Я взагалі планувала йти в якісь музеї, але сьогодні субота, і це може бути загалом проблемою мого знаходження в центрі міста. Але і також в усіх музеях я подивилась сьогодні дорожче, ніж в будні дні, тому, скоріш за все, в музей я сходжу в інший день, а сьогодні просто погуляю по місту. І зрозуміла, що для людини, яка соромиться знімати себе на вулиці, знімати перший влог в суботу на вулиці було дуже цікавою ідеєю. Але в цьому і суть. Будемо боротися зі своїми страхами, I guess. Ось так виглядає район, в якому ми живемо. Це просто частні будинки, і він дуже-дуже зелений. Насправді кажуть, що в Seattle тільки там три місяці ось такі яскраві, теплі і коли хочеться жити, а все інше це дуже сумно, пасмурно, дощі і так далі. Тому я дуже рада, що я приїхала сюди в червні, і я насолоджуюся цим вайбом літа. У мене тут приємний бонус.
Я тільки що побачила, що мій автобус запізнюється на двадцять п'ять хвилин, і в теорії я могла б ще сидіти вдома. Ну ладно. Насправді автобус приїхав буквально через хвилину, як я сказала, що він запізнюється на двадцять п'ять хвилин. Це була не дуже приємна поїздка, тому що, ну, по-перше, мене укачувало через те, як автобус постійно зупиняється, їде, зупиняється, так, такими ривками їхав. А по-друге, через те, що одна людинка увімкнула музику на телефоні, а інша людинка кричала їй вимкнути ту музику. Зараз я йду от сюди. Це Space Needle. Space Needle. Відома башня Seattle. Я не буду на нього, на неї, на башню, на неї підійматись. Іду просто на неї дивитись. Це музей поп-культури. Я взагалі хочу туди піти, але, на жаль, сьогодні я не піду, тому що я не знаю, чи це через те, що субота, чи через те, що купляти квитки день в день, але вони на десять доларів дорожчі, ніж якщо я куплю на середу, наприклад. Тут такий прикольний дитячий майданчик. Я не впевнена, в чому суть цієї інсталяції, але тут більярдні шарики. А, ще я побачила, що знизу на кожній штуці тут нота. Ну, я... А, це було неловко. Коротше, да, б'єш м'ячиком по трубі, і різні м'ячики видають різні ноти. О. Хочу бути цими дітьми, але в мене немає запасного одягу. Я побачила безкоштовну галерею. Я вважаю, що враховуючи ціни на всі інші музеї, це не можна пропустити. Тому я йду в Art Gallery.
Ну, галерея була прикольна. Просто картини. В принципі, тут багато дуже різних розваг. Ось тут можуть намалювати вашу карикатуру, можуть по руці погадати, все, що хочете. Якийсь магічний рис, напевно. Ще з цікавого, тут є музей скла. Ось він. Але він прям дуже дорогий, він дорожчий за всі інші музеї. Зараз піду подивлюсь, скільки він коштує. І буду дуже сильно думати, чи я хочу його відвідати. Ладно, насправді він коштує зараз сорок два долари, а я так розумію, якщо прийти раніше, то тридцять п'ять, типу зранку. Тому я думаю, може, я в інший день прийду зранку, бо сорок два долари це прям... Ні, вибачте. Але тут ще є книжний магазин, в який можна просто зайти, тому я думаю, що я піду туди. Насправді, все, що я показувала, воно дуже близько один до одного. Це як такий невеликий парк. Тут ще є музей науки. І, ну, я якби зовсім ще не відійшла від цього Space Needle. Його тут видно з кожного краю. Вот. Коротше, да, тут така невеличка area, де багато музеїв, сама ця башня. І знову ж таки багато зелені. Це як парк. Але сюди треба, напевно, приходити, якщо ти плануєш саме кудись іти. Типу в музей. Отака ще штука тут є. Не знаю, що це. Типу арка. Тут, я думаю, дійсно побачила вже все, що могла. За сім хвилин пішки звідси є якийсь музей скульптур під відкритим небом. Безкоштовно. Тому я йду туди, дивитися на скульптури, вам показувати.
Я прийшла в парк, в якому мені в тіктоці пообіцяли, що тут дуже красивий вид на місто. В цілому так і є. Тут, до речі, достатньо багато людей. Тут зараз е- весілля, випускний, просто люди гуляють. Ось я зараз посиджу трішки, і я вже обрала місце, де я хочу поїсти. Тому потім поїду, поїду туди, бо я вже прям голодна. Я тільки що знайшла, що в мене телефон може знімати з розмитим фоном, тому спробуємо так. Я вже поїла, а тепер буду розказувати і показувати вам, де я їла. Ну, по-перше, їла я в Старбаксі, але не робіть швидких висновків. А в Seattle є як мінімум два відомих Старбакси. Перший з них — це самий перший Старбакс, який взагалі коли-небудь відкрився. В нього досі оформлення, яке було раніше, в нього коричневий, а не зелений логотип. І там зазвичай велика черга. Я туди не заходила, бо мені не було це цікаво, бо там такі напої та їжа така сама, як і якби в будь-якому Старбаксі. А другий Старбакс — це Starbucks Reserve. Називається Starbucks Reserve Roastery. І їх, я так розумію, взагалі там щось... Коротше, дуже мало штук в цілому їх існує в світі. І в них особливість, що, я так розумію, вони самі оброблюють каву, вони цю каву продають, і в них є напої та десерти, яких немає більше ні в яких Старбаксах. Значить, що в них було? По-перше, в них є звичайна стойка якби Старбаксу, де тобі роблять звичайні безалкогольні напої, і там можна взяти десерти і деякі, деяку їжу. А також в них є окремо бар, там саме роблять алкогольні напої, і там також можна купити приблизно ту саму їжу. Також вони продають сувеніри, але моєю помилкою було прийти туди в суботу, в день. А там була дуже велика черга. Але я розуміла, що мені вже було фізично погано, мені вже треба було поїсти. Тому я вирішила, окей. Але що я помітила? Що черга на бар та черга на е, якби звичайну видачу, вони дві різні. І на їжу на барі черги взагалі не було. Тому я вирішила, що пити я нічого не буду, тому що мені двадцять років і алкоголь мені тут не продадуть.
А, і я просто замовила в барі їжу. Що я замовила? По-перше, я не знайшла на сайті те, що я замовила, тому що це сезонне меню, це літнє меню. Воно називалось щось типу Crispy Hash Brown Egg Cup. Я вставлю фотку. Я його знайшла тільки в інстаграмі у них. Вони його розігрівали, воно було готове, але мені його спалили, можна сказати. Тобто бортики там були прям спалені і був смак, такий присмак неприємний. На жаль. Але в цілому було прикольно. Всередині там було жидке яйце. В принципі, було смачно. І друге, що я замовила, це десерт. Він називався, зараз подивлюсь. І друге, що я замовила, це був десерт. Він називався Matcha Butterfly Swirl Cake. По факту це був просто бісквіт з кремом в такій формі, типу swirl, закрученій. Чесно, мені зовсім теж не <laughs> сподобалось. Ні, перше мені ще більш-менш сподобалось, якщо б вони його не спалили. Це мені не сподобалось, тому що це був просто бісквіт. Типу, окей, бісквіт — це смачно, але я не відчувала матчі зовсім. Просто крем, і його було багато, і він був такий, може, масляний, я не знаю, але, коротше, не дуже прям смачний. І все. Можливо, інші десерти в них е, смачні. Я їх не пробувала, тому що коштують вони достатньо. Я заплатила за оці дві штучки двадцять доларів, тому якби пробувати нічого інше я не хотіла. Е, пила я воду, вода там була безкоштовна і там не було черги на неї, тому це було добре. Але я хотіла спробувати їх напої безалкогольні, там є цікаві, я теж повставляю фотки. Те, що я хотіла спробувати. Але хоча б я поїла, <laughs> я цьому дуже рада, я себе краще почуваю. Сиджу в парку, записувала це відео, мені здається, з початку відео до кінця я стала голосніше говорити, тому що спочатку мені було дуже страшно, тому що тут люди. Я, до речі, дуже сподіваюся, що в мікрофон мене чутно. А, да, тому що тут були люди, але взагалі ніхто не звертає на мене уваги. Навіть сиділи люди більш-менш поруч зі мною, теж ніхто не подивився, коли я почала говорити. Ось, розказала вам про Старбакс. Да, не знаю, не можу рекомендувати, бо мені, типу, не сподобалось насправді. Але, може, я просто щось не те спробувала. І прийшла не в той день. Треба спробувати ще раз.
Я вирішила їхати додому, тому що я зрозуміла, що я дуже втомилась. Мені здається, це через спеку. Хоча по факту я подивилась, зараз всього двадцять п'ять градусів. Це не так уже й погано. Але не знаю, може через те, що я без кепки. Треба носити кепку. Ось, але я зараз поїду в сторону дому, зайду ще в магазин, покажу вам магазин, продукти, і потім поїду додому. Було написано, що мій автобус прямо зараз, по часу. Тепер написано, що він затримується на чотирнадцять хвилин. Чи можу я цьому вірити? Я не знаю. Але поки автобуса нема. Це жах. До речі, в Seattle за автобуси можна платити отакою карткою. А можна просто купляти квитки в застосунку на телефоні, тільки я не дуже розумію, як це працює, бо їх ніхто не перевіряє. Я ще не бачила жодної людини, яка б перевіряла квитки, типу як кондуктор. Водію ти теж не показуєш цей застосунок, тому не дуже зрозуміло. Але все одно купляйте квитки. Погляд на мої покупки. Найкращий десерт з Trader Joe, Pretzels в молочному шоколаді. Тому що їх багато. І якщо я купляю шоколадку, я її з'їдаю отаку шоколадку одну за раз. А це я їм довго. Тому лайк. Хліб. Йогурт. Єдиний йогурт, який я люблю з Trader Joe, це Vanilla Bean смак. Макарони. Отакі. Для них соус Roasted Garlic. Томатний з чеснок. Чеснок. Томатний з часником. Ковбаска мені зранку на бутербродики. І сирок з цибулею також мені зранку на бутербродики. Курка.
Яйця. Дефіцит, ексклюзив. Чогось мені захотілося таких желейок. Суп, який я дуже люблю в Trader Joe, хоча мені зазвичай здається, що там якийсь пісок, clam chowder. І останнє, я хотіла якісь горіхи, побачила макадамію. Вони були дорогі, але я подумала, я ніколи в житті не пробувала макадамію. Тому ось, будемо пробувати. Це все мені вийшло на сорок чотири долари. Сьогодні вже наступний день. Я планувала сьогодні продовжити знімати влог, куди ще сходити, але, на жаль, я захворіла. Але тому я вирішила сьогодні нікуди не йти, трішки підлікуватись. Але сподіваюся, що я швидко одужаю і зможу ще один або декілька влогів зняти з Seattle. Я вам дуже дякую за перегляд і до наступних відео.